Найглибша, потім інколи не видно дна навіть. І ще тут живуть багато птахів, які кричать знизу. Спроба спуститись в цю провальну лійку була четвертого травня тисячу... Ой, тисячу. За моєю спиною знаходиться найбільша та найепічніша провальна лійка в Кривому Розі, тому що глибина її триста метрів. З'явилась вона, мабуть, ще в сімдесятих або вісімдесятих роках. Конкретної дати немає, але з'явилась вона на території шахти Комсомольська один, яка почала добувати свою породу ще у тридцятих роках минулого сторіччя. Провальні лійки утворюються на місцях, де під землею добули всі корисні копалини, утворюються такі пустоти, камери бурові. Але порода зверху не утримує всю цю вагу і просідає вниз, тому зверху появляється отака провальна лійка. А чому є така глибина? Тому що якраз в цих місцях і на цій глибині добували корисні копалини. Такі камери бурові є і ще глибше, але вони знаходяться занадто глибоко і вони, мабуть, ніколи не проваляться. Перша спроба спуститися у цю провальну лійку була четвертого травня дев'ятнадцятого року. Я перший раз побачив у десятому році, і я такий був просто вау, здивований. Я навіть не, не, не мав собі змоги уявити, що я там буду колись на дні. Але четвертого травня, коли ми намагалися спуститися перший раз, почалась дуже сильна злива, і ми спустились наполовину, і нам потрібно було дуже швидко підніматись наверх, тому що це було б дуже небезпечно, тому, тут, тому що тут зливається величезна кількість бруду, каміння, води, яка б от нас би там на мотузках би просто і, і все. А друга вже успішна спроба була одинадцятого червня, також дев'ятнадцятого року. І ми вже в неї спустились, зробили повністю фотографії, обслідили всі камери, зробили неймовірні фотографії, які просто захопили дух. Я цю провальну лійку вже знаю п'ятнадцять років, і вона майже не змінилася, тільки під час дощів тут деякий об'єм землі з'їхав і отут трохи змило. А так, в принципі, вона не змінюється взагалі. Вона така, як була п'ятнадцять років назад, така вона і зараз є. Дуже цікавий ракурс, якщо отак от обходити, споглядати і дивлячись, яка вона по діагоналі знаходиться. О, факт! Новий факт! До речі, з'явилось дерево, його раніше тут не було. І таке величезне вже виросло. Неймовірно просто. Але на край підходити ні в якому разі не можна. Тому піднімайся.